Перетворювач U S B на R S чотириста вісімдесят п'ять. Розпаковка. Так, що це у нас таке? Якесь кріплення. Знаєте, на що схоже? Так, точно, це воно. Це кріплення на дінрейку. Сам перетворювач можна закріпити на дінрейку. Я так підозрюю. Круто, дивіться, в комплекті положили, щоб ти не парився, як тобі це прикріпити на дінрейку. Серйозно, серйозний підхід. Значить, такий перетворювач. Отут у нас U S B, такий принтеровський, бачите. Кабель, напевно, так, кабель теж є в комплекті. Бачите, U S B A і це U S B що? Не знаю, напишіть, як оцей роз'єм називається. Е, як на мене, ну, трошки древній. Я би ставив Type-C вже двадцять п'ятий рік, пора, ні? Чи може це якесь м, спеціальне таке рішення прийняте десь, що в таких промислових якихось приладах, тому що в контролерах, наприклад, П Л К, там теж не U S B C і навіть не мікро U S B, а щось подібне. Тому чому так? Мені здається, Type-C би було вже весь один стандарт кругом. Так що отакий. Тут у нас U S B, тут у нас порт один, порт два, порт три, порт чотири. Отакий перетворювач. Ще й викрутку мені положили, щоб я навіть не парився, оці от міг підключити дротики. Так що якось так. Все, то вже на сьогодні остання розпаковка.